Сьогодні ви, ви, ви- з, з восьмої до сімнадцяти не буде води, було оголошення. І ось тепер на Соборній бачу, що Петропавлівська це компанія, чи як вона? О! Товариство це робить. Ось вони заготовили кільця тут і лежали раніше і плити. Тепер вони чи каналізацію, чи водопровід роблять, ну щось роблять. Воду не часто, ну, рідко відключають, тому що це потрібна справа. Коли ще треба ж цю роботу зробити. Ось вони. А, вони, вони поки що труби ці вивантажують тут на цьому місці, де раніше вивантажили оці Ж П пліти, Ж П кільця і люки ці. А тепер от труби привезли їм. Оці поліетиленові. Сьогодні. І ось вони зараз їх. Господи. Оцього песика я теж знаю. Він ото ходить з двірником Ж К Львівська. От, щось задня ліва прихрамує. Гарний песик такий. Так що ось працюють. Будуть, мабуть, це я не знаю, для по Соборній щось. Підготовку роблять. Труби завозять ці колодці. Ці ж. Так що будуть тут десь прокладати. По Соборній, мабуть.
Ой. Ось працюють тут хлопці. Благоустрій роблять, е, розмітку вже зробили. Біля Новуса. Агробудмех. Це броварська компанія агро- по- побудувала. Ой, з Бориспольська, точніше, не Броварська, з Борисполя. Агробудмех. А ось вони. Ось Новус. Отак, працює. І тут вони благоустрій вже зробили. Ось. Ось такий проти щит, я не знаю, чий, може не чий. Не. Ось він бігає. Там ще один.
Супермаркет. І тут оці два песика тут чекають. Виходить, хто їм щось може дати. Ось це тут хо- бігає. А той там чекає. Вон. Ось він. Ось він. Ось тут так. Вон іще один. А це лежить тут, а той там. Наверху. Конкурент, ще один біжить конкурент. Ось вони, всі троє. Ось вони. Чекають. Чекають. Той маршрутку не взяв, тому що більше двох не беруть пенсіонерів. Так що ось так. Тільки два пільгових місця.
Біля інсайту я. Новус будуть, мабуть, ну не знаю, коли відкрили, вже розмітку зробили. Благоустрій кожен день роблять, так що, будь ласка. Благоустрій роблять. Ось тут. Ось так, скоро вже. Ось, тут вже можна заїжджати. Чистенько вже. Тут ще де аварійна електромережа теж щось робить тут. Залишилось отут ось ці кабелі сховати, включити, мабуть. А, те електрики тут і працюють, ДТЕК. Ось ДТЕК тут і працює. З цими кабелями. Ось вони тут біля Новуса підключають. ДТЕК. Розбираюся з цими кабелями. Ось там. Ось там теж роблять щось. Так що, де, де закінчена це побудова Новуса. Ось їм оці сховати ці кабелі, там ось ДТЕК працює. І все буде гарно. З цього боку Новус. Дорогу ще треба зробити, і буде все гарно.